Мультитест дві тисячі двадцять три. Математика, демонстраційний варіант. Завдання чотири. У прямокутному трикутнику сума двох кутів сто п'ятнадцять градусів. Визначити градусну міру найменшого кута. Ось перед нами прямокутний трикутник, згадаємо правило, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Тому це не може бути сума кутів А і Б. Це може бути сума гострого кута і прямого кута. Тобто, наприклад, кут С додати кут Б, він буде, ця сума буде сто п'ятнадцять градусів. Кут С дев'яносто градусів, бо трикутник прямокутній. Знайдемо кут Б. Це від ста п'ятнадцяти треба відняти дев'яносто градусів. Маємо двадцять п'ять градусів. двадцять п'ять градусів. Знайдемо кут А, другий гострий кут прямокутнього трикутника. Якщо сума двох гострих кутів дев'яносто градусів, то щоб знайти кут А, це треба від дев'яноста відняти кут Б, або це двадцять п'ять градусів. І матимемо шістдесят п'ять градусів. Отже, це буде шістдесят п'ять. В умові сказано, нам треба визначити градусну міру найменшого кута. Найменший це буде двадцять п'ять градусів. Отже, відповідь, відповідь двадцять п'ять градусів, і це варіант В.